Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Давайте сьогодні розглянемо, як купувати та продавати за допомогою лімітного ордеру на Binance. Лімітний ордер – це коли ви виставили, за якою ціною ви хочете продати чи купити. Будемо купувати ТВТ. Виставляємо ліміт, виставляємо ціну, за якою ми хочемо його купити. Потім вказуємо, на яку суму USDT стейблкоїнів 100. І ось автоматично підтягнеться кількість монет. Все, нажимаємо "Купити", і ми бачимо, у нас відкритий ордер. Тобто, якщо ціна досягне цього значення, буде виконаний наш ордер. Заходимо через деякий час, бачимо, ордера немає, заходимо в історію торгів, ТВТ куплено. Далі заходимо в гаманець перевірити, вкладка Spot, і бачимо нашу ТВТшечку. Ось вона у нас докуплена. Далі роздивимось продаж. Продавати буду Rose. Я його купляв раніше. Також вибираємо ліміт. Зараз дивлюсь, по якій ціні я хочу його продати. Бачу, що він підскакував до 0,084, тому виставлю 0,083. Виставляю лімітну ціну 0,083 і кількість, яку хочу продати. Ставлю шкалу на 100%. Нажимаємо "Продати". Ось воно показує, скільки у нас їх. І створюється ордер, як і при продажу. При купівлі, перепрошую. Потім заходимо, бачимо, виконано. Для того, щоб перевірити в історію торгівлі. Тут є фільтри. Ось зразу покажу фільтри. Тут можна день, тиждень, місяць, 3 місяці. Ставлю один місяць і вибираю свою пару. Rose USDT. Хочу подивитись, за скільки я їх купляв. Ось воно мені показує. Купляв я 0,062, продав 0,083. Це десь 33%. Для спекуляції на споті дуже добре. Всім дякую, успіхів, ласкаво просимо на борт.